Тут кожна людина чується свобідною. Чи ви за юліанським календарем святкуєте, чи за григоріанським, не грає ролі.
Хочете на коліна бути – можна. Хочете стояти під час служби Божої – можна. Ніхто не нікого не дивився, свобідно можна було прийти.
Займаємося виховуванням дітей в християнському патріотичному дусі, праця з молоддю, служба Богові, служба людям, парафіянам, то все з'єднане в одно.
Я належу до сестринства Покрови Пресвятої Богородиці. А парафія відразу дуже так сподобалася тим, що дійсно тут всього дуже багато. І театр, і школи, і різні гуртки для дітей.
Ми дуже благословенні мати багато парафіян, понад вісімсот зареєстрованих родин. Частина родин не реєс-, не зареєстровані, але приходять до храму. Парафія заснувалась в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Першим парохом і організатором тої спільноти був отець Йосиф Шарий. А в той час вже, очевидно, було багато людей, які мали так звані мішані шлюби. Тобто були люди, які були одружені з англомовними, знаєте, людьми. І тому була потреба, щоб були богослуження англійською мовою.
тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року відбулось посвячення землі і розпочалось будівництво нового приміщення церкви з центром релігійно-громадського життя.
Це був звичайний будинок, який мав маленький купол зверху і а, мав зал під церквою також для зустрічів. Під час того, як парафія росла, формувалася, збільшувалася, йшов пошук проекту, щоб збудувати оригінальний храм парафії святого Йосифа Обручника. Архітектурна будівля а, цього храму є унікальною. При наявність такої кількості скла і бетону, особливо простору, яке покрите склом, ми бачимо, що є дуже багато світла. Завжди є дуже багато природнього світла. Цікавим є факт, Що в наріжному камені цього храму було закладено кам'яне вугілля з Донбасу і камінь з річки Дніпро. Це було те, що люди принесли з собою і в той самий спосіб відчували, що вони є поєднані зі своєю рідною землею і в такий фізичний спосіб, і, очевидно, духовний спосіб. Частина парафіян – це є люди, які збудували цю церкву, так звані наші піонери, які зробили цей крок, зібрались, молились, важко працювали і збудували цей храм, сформували цю спільноту.
Я працювала за шістдесят вісім центів тоді. Все чекали на ті центи, коли ми принесемо додому, щоб оплатити помешкання, і, і школу треба було заплатити, а що могли, то до церкви. То ми були так, як родина, ті всі люди. Так, як родина ми на Україні, на селі. Ми ще знали, ми, ми святкували разом. Тут тепер вже, як я подивлюся, дуже рідко навіть кого зі знайомих ми маємо. Я так, як в іншому світі тепер живу. Бо ті всі на цвинтарі, але вони в моїх серцях є.
Є багато відносно молодих нових парафіян. Скажімо, двадцять років тому то були, може, наші діти, та і деякі наші приятелі.
Наші діти, може, ще кілька, так.
А тепер то є заповнено дітьми.
І є що ж робити, є танці, є театр, є школа, є субота.
Наші, як кажуть, світ до свого, по своє, так само тут парафіяни, які почали будувати церкву, вони і хотіли своїх дітей прилучити, щоб діти навчилися нашої мови, нашої культури.
Витягаємо Лілюсі букварики і на буквочку О. Що це ми вірш нині вчили? Що це літає? Оса! Оса! Яка перша буква є в оса?
Школа українознавства нараховує понад двісті вісімдесят дітей тепер. Діти навчаються мові, культурі, українській вивчають літературу, географію і так само є уроки катехизму.
До тебе, наче фіміам.
Наш хор існує два роки. Починався він із буквально трьох-чотирьох дітей. На сьогоднішній день ми налічуємо п'ятдесят учнів.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей.
В нашому репертуарі сьогодні і вертепи, і гаївки.
Я народилася в Америці. Um, я люблю ходити на хор, бо я люблю дуже співати.
Дитячий хор «Надія». Прекрасна молода організація, яка тільки створилася, діти різного віку. І в основному вони якраз беруть участь у третій службі Божій. В парафії дуже активно а, розвивається школа танцю «Вишиванка».
Вчимо різні танці, гопак, гуцулку, танці різних регіонів. У нас є діти різного віку. За допомогою танців ми намагаємося привити любов до України.
Ми спочатку займалися в лісі, і потім нас отець Микола сюди запросив і сказав: хлопці, в мене є такий підвал, а чого ви в лісі будете бігати? Ходіть до нас. І ми з радістю. <laughs> Є різні групи, є молодша група, середня і старша. Тільки вони, не хочу, щоб я їх так називав, я їх називаю найлегші, трошки тяжчі і найтяжчі, щоб не обіжалися. За рахунок тих гуртків, які тут є, не тільки нашого гопака, сама парафія розвивається, вона робиться дуже великою.
Дивлячись, оскільки тут дітей є вже при парафії, вирішили створити тут відділ Маріуполь спілки української молоді. Ми розпочали нашу діяльність рік з половиною тому і з кожним роком ростемо. Наше гасло є «Бог і Україна», і тим, що ми тут при парафії існуємо, дуже так поетично і гарно так з'єднає нашу працю.
В парафії є дуже активні дорослі організації, саме це Сестринство Покрови Пресвятої Богородиці, яке є таким промоутером всіх наших святкувань і фандрейзингів. Бо завдяки допомозі, їхній важкій праці і активності ми маємо можливість збирати кошти на віднову храму для підтримки наших організацій.
Робимо на Різдво, робимо обіди для старших, для молодих, які не вміють. Потім у нас йде Великдень. Вже як починається Великдень, у нас паски починаються. Печемо паски для всіх маленьких, великих, які хоче.
Кожного року парафія, наша парафія проводить фестиваль, який має таку цікаву назву, як Юктоберфест. Збирає приблизно біля десяти тисяч людей.
Люди, як приходять, кажуть, найліпша їда є в нашій парафії, <laughs> бо то сестрицтво робить.
А це все полягає на волонтерів.
Волонтери.
Тут до того фестивалу беруться около сто п'ятдесят волонтерів.
Частина цих грошей, які ми заробляємо на цьому фестині, ми передаємо також в Фонд захисту героїв. Рік тому до нас приїхав сюди Олексій Кондратенко, один із військових, який втратив руку. В наступному році до нас вже приїхали інші військові, такі як Володимир Гера, артилерист, поранений біля Луганського аеропорту. В даний момент, коли проходить війна, є важко мати такі великі святкування, але коли це приносить нам радість, підтримує наш цей український дух тут в Америці, і ще частина тих грошей допомагає воїнам, ми вирішили це продовжувати робити. Велика кількість людей, яка приходить до нас, це і велике благословення, великий дар Божий, але з великим благословенням і даром Божим завжди приходить велика відповідальність.
Україна починається з кожного з вас. І всім разом, коли ми думаємо, переживаємо і дбаємо про Україну, насправді можемо зробити дуже багато.
Ми мусимо бути відкритими до людей, які живуть навколо нас. Блаженніший Святослав неодноразово підкреслив той факт, що ми вже не є церквою, яка обмежена якимись кордонами, що ми маємо той дар, з яким нам потрібно ділитися з іншими. Головне мото парафії – Welcoming Parish. Парафія, яка всіх приймає, яка всіх ласкаво запрошує. Друге мото буде For the glory of God and future generations. На славу Божу і для майбутніх поколінь.